Під час навчання ти зможеш осягнути особливості психіки, зрозумієш, як вирішувати свої проблеми та як допомагати іншим, будеш здатний налаштовувати ефективну комунікацію між людьми. Якщо ти залюбки переглядаєш детективи, подумки допомагаючи головним героям побудувати портрет можливого злочинця, ми навчимо тебе це робити професійно. Мрієш працювати в галузі реклами та створювати ефективний контент? Ми не тільки розглянемо теорію, а й розробимо власні бренди, правильно побудовані з точки зору психології впливу. Якщо ж тобі цікава тематика харчової поведінки і ти плануєш залучати до здорового способу життя оточуючих, маємо відповідні дисципліни, на яких детально розглянемо всі особливості. Практичне навчання забезпечується на базі університетської клініки та інших закладів охорони здоров'я. Там наші студенти мають можливість, безпосередньо спілкуючись з пацієнтами, закріпити здобуті теоретичні знання на практиці. Вступники можуть працювати у галузі психології та, що особливо актуально, у складі мультидисциплінарної команди в закладах охорони здоров'я. Додатково ти зможеш отримати всі необхідні знання і вміння для організації приватної практики як психолог, коуч або тренер. Навчання за цією освітньою програмою дає змогу отримати знання, уміння та навички на рівні міжнародних стандартів. Ти зможеш брати участь в проєктах від країн-партнерів Європейського Союзу. А ми будемо поряд, допомагаючи тобі зорієнтуватися і осягнути захоплюючий світ психології. Цікаво? Тоді чекаємо тебе на навчання у складі нашої університетської родини.